А я у свої матіночки одна лише була, росу косу розчесала, роботи сі збула, роботи сі збула. А я у свої матіночки одна одиниці, я по воду не ходила, бо в саду тірниці, бо в саду тірниці. Я по воду не ходила, дрова не рубала, та я у свої матіноньки три гаразди мала, три гаразди мала. Один гаразд попоїсти, другий погуляти, а той третій гараздочок до вечора спати, до вечора спати. А я у своїй матіночці несла воду лишку, а матінка біжить, кричить: тобі, доню, тяжко, тобі, доню, тяжко. А як пішла до свекрухи, несла коновками, а свекруха біжить, кричить: швиденько ногами, швиденько ногами. Ой, ти казав, кленовий листку, що не меш опадати. Ой, ти казав, рідний батеньку, що не меш віддавати. Тепер віддаєш, та й сам не знаєш, яка доленька буде. Тепер віддаєш, та й сам не знаєш, яка доленька буде. Я тобі не Бог, я тобі не Бог доленьку вибирати. Яку ти Бог дав, яку ти Бог дав, таку би шанувати. Яку ти Бог дав, яку ти Бог дав, таку би шанувати.